Одним із найцікавіших стендів цьогорічного CeBIT нам видався стенд компанії TP-LINK. Лідера, причому лідера безумовного, у сегменті безпровідного обладнання. Представлені тут новинки виконують, можна сказати, все ту ж роль, допомагають все активніше і ретельніше освоювати сучасні можливості інтернету. Ну, от, наприклад, нова компактна IP-камера NC250, заточена під управління через хмарні сервіси. Вона вдень і вночі, дякуючи інфрачервоним датчикам, може знімати і передавати в мережу широкоформатне відео, активуючись при найменшому звукові чи рухові, повідомляючи про цю потенційно небезпечну подію свого власника. А найцікавіше, вона вміє посилювати сигнал Wi-Fi, тобто працювати в режимі ретранслятора безпровідного сигналу. А ось теж мініатюрна, компактна, розрахована на акуратне встановлення десь на стелі чи стіні дводіапазонна точка доступу EAP220 з вбудованими антенами для офісів, готелів, ресторанів, будь-якого людного місця. У неї висока пропускна спроможність і, найголовніше, її досить просто об'єднувати з такими ж пристроями в єдину мережу, яка тим самим зможе повноцінно покривати хорошим інтернетом досить велику площу. І коли якийсь користувач проходить цією площею, точки доступу як наче передають одна одній його девайс, підключений до Wi-Fi, без жодного переривання зв'язку. Зветься це безшовний роумінг. Зрештою, для розширення сили і площі роботи мережі є спеціальні пристрої – range extender або розширювачі мереж. TP-LINK, як ми з вами це вже добре знаємо, на них серйозно спеціалізується. Це вже нове покоління, яке підтримує стандарт AC, швидкість до 1700 мегабіт на секунду, і це видно за індикаторами на зовнішній панелі, роботу у двох діапазонах. А ось, зрештою, і топовий роутер, який роздає подібний сигнал. Він із роду арчерів, модель C2600. Вміє роздавати ще більшу швидкість передачі даних, аж до 2,6 гігабіт на секунду. А найголовніше, працює за новітньою технологією Qualcomm, за якою потенційна потужність мережі не ділиться між підключеними інтелектуальними пристроями, а навіть, уявіть собі, примножується.